Зараз, шановні телеглядачі, наша телерадіокомпанія присутня на скорботній церемонії.
Я тобі хочу сказати, зроби так, щоб люди продовжали получати удовольствие от проведенных.
В останній путь відправляються красуні ялинки, які ще вчора радували наші сім'ї. А зараз, якщо ви можете бачити, вони вже лежать як якийсь непотріб, який, від якого позбавляються люди. Пані Олена, а яка їхня подальша доля? Куди вони відправляються? Вони якусь будуть користь далі людям приносити, підуть на природу, чи просто їх в- в- викинуть та і все?
Ну, наші працівники сьогодні зранку прибирають ялинки. Це було десь на, в районі площаді всіх тих. Зараз ми знаходимося коло Нагорного три. Тут теж багато ялинки, тому що тут два дев'ятиповерхових будинка. Тут багато мешканців, і у кожній квартирі, може, п'ятдесят відсотків стояла ялиночка. Зараз ми їх і наші працівники-двірники прибирають, їх погружають на машину і відвозять на свалку. Свалка – це там, де у нас силікатний завод, там ветки ми туди вивозили, листя вивозили. Зараз ми вивозимо туди ялиночки. Жалко, звісно, що такий у них, можна сказати, кінець. От, ну, вона приносила нам задоволення.
А от вам особисто не жалко, коли ви спостерігаєте, як грузять усі вчора- вчорашні на, на, насолоди е, но- новорічні, що приносили радість, е, і, і тут така їхня, як такий їхній фінал. Що, що ви особисто відчуваєте?
Ну, я хочу сказати, що це вправі самі мешканці наші вибирають, що їм іскусственну ялиночку куплять, чи таку живу йолочку, яку дійсно і ми виросли, і наші діти виросли при живій йолочці. Е, Мешканці самі вибирають, яку їм йолочку куплять. Але жалко, звісно, коли приходить оцей кінець праздників, і йолочки валяються у нас на участках, йолочки викидаються, тоді потрапляють на свалку. Тому робіть самі наші жильці, наші люди, наші громадяни висновок, яку йолочку куплять в слідущому році на праздники, живу йолочку чи іскусственну, яку нам пропонують наші магазини.
Після того, як ми провели ялиночки в останню путь, ми завітали до психолога, у тому числі дитячого. Пані Олю, я, звісно, не фахівець е, з психології, тим більше з дитячої, але в мене особисто складається таке враження, що у, пі- після новорічні свята, у, коли валяються ялинки і їх вивозять е, на смітник, е, саме в цей період у дітей може закладатися перші уроки, скажімо, очерствіння душі. Чи може я помиляюся в цьому?
Ну, все возможно. Во-первых, все складывается у ребенка с самого, можно сказать, рождения, и родители – это пример для подражания, скажем прямо. Новый год, конечно, елочку в любом случае каждый человек будет выбирать, исходя из своего мнения, да. Но, тем не менее, когда их выбрасывают, и они все желтые валяются некрасиво, кто-то вообще с балкона их бросает, кто-то убирает после этого, а кто-то, может быть, надеется, что она прорастет весной. Вот. Ну, конечно, если ребенок это видит и думает, да, можно бросать елочки, можно бросать бумажки, которые там в кармане мешают, можно мусорить и все, то есть все формируется
Чем это чревато впоследствии, скажем, для детской?
Чем чревато? Тем, что у нас и происходит и сейчас, тем, что люди где-то грубые, где-то жестокие, где-то просто некультурные. То есть для каждого человека все вот так же, как мы все это впитываем с детства, и культуру, и восприятие окружающего мира. И тоже, кстати, отношения с домашними животными. Опять же, если кто-то из родителей в плохом настроении там собачку или котика как-то пнул ногой, то потом можно не удивляться, почему ребенок так э, ведет себя изначально с животными, а дальше уже и с людьми.
А, а все починалося з ялиночки, так?
Ну и тоже, да, глубоко, но тем не менее, да, все складывается из маленьких моментов жизни, вот и все.
А якщо вже бракує аромату у штучній вашій ялинці, можна поприскати на неї хвойним освіжувачем повітря. А ще краще піти до парку Шевченка. Там аромат натуральний і дерева ще живі. Віталій Асауленко, Олександр Вергун, Т Р К «Веселка».